Генеральний спонсор програми туристично-розважальний комплекс «Сонячна долина». У сонячній долині сонячно завжди.
Кажуть, що справжнім чоловіком не народжуються, справжнім чоловіком стають. Наш сьогоднішній гість – справжній чоловік, богатир і просто цікавий співрозмовник. Наш гість Костянтин Ilyin, другий найсильніший чоловік України.
Майже кожна жінка мріє про сильного та мужнього чоловіка, за спиною якого можна було б сховатися як за горою, який був би опорою та підтримкою у всьому. За спиною нашого гостя може сховатися не лише його сім'я, а й вся наша знімальна група в прямому значенні цього слова. Костянтин Ilyin – богатир, або, як сам себе називає, стронгмен. Він за дуже короткий період часу, а саме за два роки, досягнув значних висот. З дитинства Костя був маленьким хворобливим хлопчиком, який завжди мріяв стати великим і сильним. Спочатку він захопився стрільбою з лука. В десять років почав займатися боксом. Дуже хотів ходити на тренування з вільної боротьби, але саме через стан здоров'я лікарі і батьки не дозволяли.
Мама меня не пускала на борьбу, потому что говорила, что могут уронить больно, а вот на бокс она без проблем меня отдала. Я у меня подзавяз, и буквально через год-два я начал очень сильно меняться. То есть я уже не ходил, там не отмечался в диспансере, это уже пропало буквально через полгода. Я начал прогрессировать в спорте. И, в принципе, бокс э, это тот элемент, что меня вытащил. То есть, как бы, любовь э, к единоборствам вот это у меня осталась.
В здоровому тілі здоровий дух. Костя Ilyin зрозумів, що його призначення – це спорт. Він отримував від тренувань задоволення і покращував стан здоров'я. Але не все так було просто. Дуже часто траплялося так, що як тільки назначалися якісь серйозні відповідальні змагання, у Кості то травма, то якась хвороба, наче його щось не пускало. Але чим більше було таких перешкод, тим більше Костянтину хотілося тренуватися далі і чогось досягати. Бажання було настільки великим, що бокс почав йому просто снитися.
У меня одноклассник, он пошел потренироваться. Но а от бокса постоянно тренер говорит, что нельзя качаться. Это сейчас уже говорят, что надо взрывную силу вырабатывать туда-сюда. А тогда говорили, что нельзя тренироваться, потому что очень сильно закрепощает, и ты будешь неповоротливый туда-сюда.
Mm.
Зачем эти банки?
Я был против. Но вот когда потренировался, э, мне целую ночь снился зал. Мне целую ночь снилось, что я тренируюсь. То есть мне так понравилось, что я буквально уже на вторую тренировку я побежал. Мне понравилось вот это чувство, когда мышца работает, кровонаполнение, вот этого всего я ощутил, мне очень сильно понравилось. В принципе, с тех пор я не бросал. То есть как бы мне тяжело не было, там армия, то сюда в армию ходил в два часа ночи, тренировался в пять часов утра. Какие бы нагрузки не было, я все равно ходил и постоянно находил способы, чтобы потренироваться.
Як справжній чоловік, Костянтин Ільїн чітко вирішив для себе, що обов'язково піде служити в армію. Бо, як кажуть в народі, відкосити від неї вважав справою недостойною чоловіка. Служив Костя в батальйоні спеціального призначення. Пізніше він відчув в собі ще більше сил і енергії і вирішив поїхати на службу в Югославію. Але відпускати такого бійця, солдата, ясна річ, не хотіли.
Еще так стоял, <clears throat> взял писаря, он так написал, мне красиво, знаешь. Я еще стою под канцелярией, жду ротного, знаешь. Он такой приходит, говорит: что, сержант? Я говорю, там я рапорт поставил на стол, подпишите, пожалуйста. Он такой выходит довольный, иди посмотри, я подписал. Я подхожу, <laughs> а там написано «Дулю». <laughs> Знаешь. Я такой, ну капец.
Але Костя не здавався, підійшов до командира взводу, який теж мав їхати в Югославію, домовився з ним, і той підписав йому всі необхідні папери. Спочатку був дуже важкий етап перепідготовки, постійні тренування, неймовірні фізичні навантаження, але Костянтин Ільїн все це мужньо витримав і поїхав в омріяну Югославію, де пробув майже вісім місяців, а коли повернувся в Чернівці, пішов працювати в міліцію.
Спецназ для меня стал очень близкий. Просто я слился с ним нераздельно. И как бы риск, вот это все, ощущение приклада, оружия, как бы оно настолько было явно, что этого очень сильно не хватало. Да, как раз создался «Сокол» при шестом отделе, отдел быстрого реагирования.
В міліції Костя пропрацював два з половиною роки, про які не жалкує, адже то була теж хороша школа виживання. Потім Костянтин Ільїн вирішив здобути вищу освіту. Каже, це була не самоціль, а просто бажання дізнатися щось нове, навчитися чомусь і, звичайно, отримати прямий тому доказ – диплом. Тому він поступив на кафедру фізкультури Чернівецького національного університету, і це був перший набір студентів на цю кафедру. Закінчивши університет, Костя не працював по спеціальності. Диплом просто висів в рамочці і тішив свого власника.
Знаешь, я смотрел на него последний раз четыре-пять лет назад, я уже не помню, что там написано.
Ти, ти не пам'ятаєш.
Да?
Ну, тобто по цій спеціальності ти працювати не хотів там десь.
Я тренировал. Я тренировал, лет пять тренировал в Буковине. Это был мой плацдарм, где я пришел к знанию, как надо правильно тренироваться, чтобы прогрессировать. То есть я тренировал человек пятьдесят, у меня было, что за день тренировал пятьдесят человек. Это не то, что ты там говоришь, что делать, я с каждым перерабатывал, что приходили. Я искал схемы, системы тренировок и запускал их. То есть это был материал, который тренировался, с которым я мог прогрессировать.
Угу.
Или работало, или не работало. То есть и в принципе пришло знание, как надо правильно тренироваться, чтобы чего-то достигнуть.
Костя Ilyin каже, основне, що повинно бути в людині, яка хоче тренуватися, це сила духу. І зовсім не важливо, якої вона статури, адже в будь-якому випадку результат приходить з часом. Для цього потрібно прикладати максимум зусиль і наполегливо працювати. Тренуючи хлопців, Костянтин і сам тренувався, і з кожним разом він відчував в собі все більше сили, енергії. Він побачив, що може робити і виконувати те, чого не можуть інші. Одного разу Костя тренувався в залі, виконував таку вправу, вижимав ногами вагу в одну тисячу триста п'ятдесят кілограмів. Причому в залі потрібної ваги не було, тому довелося посадити на тренажер ще трьох людей з гантелями по сорок кілограмів. Досягнувши потрібної ваги, Костя вижав її п'ятдесят два рази. В той момент в зал зайшов його друг Ігор і, побачивши це, був просто шокований і порадив Кості спробувати себе в богатирських іграх.
И так получилось, что он мне позвонил, говорит, сейчас вам перезвонит Вирастюк. Тут у нас как бы для начинающих есть турнирчик, мы хотим вас проверить.
Угу. І де це був? Що це, що це був за турнір?
Ну, это было двадцать четвёртого числа июня, два года назад. Это кубок Верестюка очередной, да, как бы для молодых, для аматоров. Вася начал проводить, потому что в Севастополе Пеканов травмировался и не было кем заменить, не было человека. Как бы они тогда стали вторыми из-за этого. Родилась эта идея. Они сидели, что надо кого-то, потому что богатыря очень трудно воспитать. И Вася мне позвонил, мы с ним состыковались. Я приехал на, на квалификацию, то бишь, он выкатил мне шары, я посмотрел, думаю, блин, может, я зря приехал. <laughs> Была первая мысль, может, зря приехал, <laughs> такие шары, думаю, как их поднять? Вася говорит, не переживай, тобі ще сподобається.
Кості це дійсно дуже сподобалося. Він пройшов кваліфікацію, поїхав на перші змагання і одразу посів третє місце. Це було дуже хорошим початком, адже до такого результату спортсмени йдуть і п'ять, і десять років. Вже за десять днів були наступні змагання. На них він трохи травмувався і дуже стомився. І тоді задумався, а чи потрібно мені це взагалі? І якщо потрібно, то для чого? Може кинути все під три чорти?
Ну зачем тебе это надо? Я думаю, ну зачем мне это надо, вот эти мучения, потому что это действительно я два дня просто лежал, просто, ну, просто, я говорю, что после жестокого боя. И довод хороший, потому что мне это нравится, потому что от этого балдею, это мое.
Так, це дійсно його. Крім того, що Костя Ilyin бере участь в іграх, змаганнях, швидко виконує всі завдання, він ще й трошки актор. Він вміє заводити публіку, йому вдається перетворити змагання на видовище, адже богатирські ігри – це насамперед шоу. Згодом Василь Вірастюк запросив Костянтина на міжнародний турнір.
Я приехал в Киев, он меня встретил, я у него переночевал, поехал, посмотрел к ней базу. Камни, это тоже на меня был новый шок, потому что я посмотрел на эти валуны по двести килограмм.
И я думаю, человек это не может поднять. <laughs> Это не в человеческих силах. Сейчас я поднимаю нормально, да? Но два года назад я посмотрел, думаю, это невероятно, это невозможно поднять.
На міжнародному турнірі серед шести кращих атлетів Костя посів четверте місце.
Потом был финал Кубка Верстюка, то есть если ты хорошо себя показываешь, есть финал. Это как бы апогей вот этих шесть турниров, седьмой финал. И то есть как бы финалист, это как бы э, кто первый становится на это, то, бы, то бишь это уже на финале Кубка Верстюка, это уже достижение считается.
Костянтин Ilyin виборов перше місце і вже цього року став другою найсильнішою людиною України. У Криму пройшов чемпіонат «Найсильніша нація планети». Україну там представляли вісім найкращих атлетів, і Костянтин Ilyin був одним із найперспективніших спортсменів. Головними конкурентами на здобуття титулу «Найсильніша нація планети» були С Ш А, Росія і Литва, яка і виграла змагання. Збірна України зайняла почесне третє місце. А через травму спортсмена зі збірної Ісландії Костя Ilyin надав їй свою дружню допомогу, і таким чином Ісландія посіла п'яте місце.
Україна зайняла третє місце, а ти все ж таки з...
Третье. Исландия стала пятой.
<laughs> а Ісландія стала п'ятою, якій ти допомагав.
Исландия, Меркела год, да.
Тож, як не дивно, але поняття дружби існує і в спорті. Костя каже, що для того, щоб добре підготуватися і виступити, потрібно не лише постійно тренуватися, необхідно відчувати підтримку близьких, їх любов і розуміння. Це додає неймовірний приплив енергії і сил. Можливо, тому Костя показує найкращі результати, що дома за нього вболіває велика і весела команда під назвою «Сім'я». З дружиною він познайомився сім років тому. Костя пригадує ту зустріч і каже, що Оля запала йому в душу одразу. Він не міг її забути, постійно думав про неї, хотів бути поруч щохвилини.
Ну, действительно, что называется, тяга к человеку была сумасшедшая, знаешь. Действительно.
Ну, де ти їх вперше побачив? Вас хтось познайомив?
М-м-м. Жизнь свела, скажем так.
Угу.
Была потребность, надобность, короче. Как бы увидел, знаешь, знаешь, и не мог забыть о ней, знаешь. Вспоминал, как, знаешь, жидкость из стакана переливаешь, знаешь, и увлечен этим занятием. <laughs> Так же самое мысли переливались, так, сяк, знаешь. Ну, в принципе, я даже не знаю, как это получилось, но получилось, что мы вместе, да. Ну, я тебе говорю, что очень полюбил ее, знаешь. Как бы она меня, ну, как бы, знаешь, я тебе говорю, что первый год пролетел у нас, я даже не заметил их. Знаешь, дни и ночи пролетали, мы <laughs> даже не замечали.
Кажуть, що жінку потрібно носити на руках, на шию вона вам сама сяде. Костя носить Олю на руках в прямому значенні цього слова. Він її дуже любить і пишається. Крім того, що вона кохана дружина і любляча мама, Оля ще й прекрасний спеціаліст. Вона лікар-дерматолог і, як каже Костя, золота людина у своїй сфері. Йому дуже подобається, що дружина, маючи багато домашніх клопотів, все ж встигає реалізовувати себе в улюбленій справі, розвиватися, бути завжди у відмінній формі Одним словом, залишатися жінкою, найкращою для свого чоловіка. Оля намагається не відвідувати змагання, в яких бере участь Костянтин. Все ж погодьтеся, богатирські ігри не для вразливих і ніжних. Та вона не відмовляє його. Ну, по-перше, немає змісту, а по-друге, звикла вже і ставиться з розумінням. Оля знає, що тренування – це святе і крапка.
С пониманием относится, знаешь. Ну, бывает, что там, ну, ну, иди, иди на свою тренировку, иди, иди, знаешь.
Тобто конфліктів не виникає чи іноді?
А ну, бывает, что она там что-то надо, я говорю, я не могу, у меня тренировка. Или она мне что-то кушать дает, дает, да, я говорю, с этой едой чемпионом не стану, говорю.
Костя каже, що Оля особливо не втомлюється через приготування їжі, тому що він і сам любить готувати, особливо м'ясо та рибу. Для нього цей процес як чаклунство. Недаремно ж кажуть, що найкращі кухарі – це чоловіки. А можливо, це придумали самі жінки, аби задобрити їх і не готувати взагалі. Костя хоче готувати так, як мама. Каже, у неї все дуже смачне. Стронгмен Костя Ільїн виховує трьох діточок, теж майбутніх богатирів-синочків. Має старшенького Еріка від першого шлюбу, п'ятирічного Костю, якого любляче називає Котя, та наймолодший чотирирічний Лев. Як тільки знаходиться вільний час, Костя обов'язково проводить його з дітьми. Виїжджає з ними на природу, грається на спортмайданчиках, щоб діти могли побігати, побіситися.
Костик у меня такое шило, что он действительно он не может нормально сидеть. Он постоянно бегает. С комнаты в комнату, врум, врум, туда.
Ну, сусіди, <laughs> сусіди розказували, що у вас такі топотунчики зверху.
Только когда мультик, да. Топотунчики, да. Я представляю, как им там весело <laughs> живется.
Дітки дуже люблять ходити з татком на тренування, дивляться, як він виконує вправи, і також намагаються повторювати за ним. Піднімають свої дуже тяжкі лопатки, відеречка та іграшки.
Или, например, я делаю какое-то упражнение, там лев, там есть колодец, да, он высокий. Чтобы не мешал, я его в колодец ставлю, а там <laughs> работают ребята, ну там я тренируюсь. Говорят, неплохой, триста килограмм весит этот колодец, говорит, неплохой манежик для ребенка, <laughs> знаешь, поставил, чтобы он не выбежал где-то, не, не поднырнул, не, не дай бог, под снаряд. Ну так и там колесо переворачиваю, знаешь, им интересно, они подбегают, что-то пробуют туда-сюда, я им маленькое даю. И они пошли с ним гулять. Ну, в их возрасте это более так песочница, туда-сюда. Но они так интересно вдвоем. <clears throat> Я иногда не могу понять, кто из них лидер. То лев, то Костя за львом бегает, то лев за Костей, знаешь. Вот смотрю, кто из них лидирует, не поймешь. Но они друг друга мимикрируют, это сто процентов.
Костя Ільїн має трьох богатирів-синочків та ще мріє про лапочку-дочку. Каже, що донечка – це для душі. Хоче погратися в ляльки, позаплітати хвостики. Та й взагалі дівчатка більше тягнуться до тата, а хлопчики до мами. Тому каже, що у них з дружиною ще все попереду.
Генеральний спонсор нашої програми – туристично-розважальний комплекс «Сонячна долина». Ми з нашим богатирем, з нашим гостем Костянтином Ільїном вирішили влаштувати турнір з настільного тенісу, тож спробуємо.
Погравши в настільний теніс, а скоріше більше насміявшися з того, як граємо, ми перейшли до більярдного столу. Костя дуже добре грає на більярді, це його захоплення з дитинства. Тож він дав і мені декілька порад, як потрібно ганяти шари.
Костя Ilyin фактично одним своїм богатирським махом позабивав всі шари, не залишивши мені жодного шансу, тільки програти.
Костя полюбляє активний відпочинок, різноманітні ігри, та перед змаганнями йому потрібно побути на самоті, щоб налаштуватися психологічно.
Для меня самый лучший отдых, вот перед соревнованиями мне обязательно надо быть одному. Одному, чтобы как бы восстановить нервную систему. Мне не надо ни с кем общаться, мне вообще ничего не надо. Мне надо быть одному. Просто одному. Вот если раньше приезжаю, я куда-то ухожу, более-менее на природу, стараюсь помедитировать, расслабиться. И тогда как бы приходит успокоение, я чувствую, фу, я наполнился, знаешь, нервной энергией. Именно та энергия, которая заставляет мышцы сокращаются. И вот я могу.
З сім'єю вони переважно виїжджають відпочивати на природу. Там спокійно, свіже повітря, є де діткам побігати.
Очень хорошо на природу, да. Где-то там шашлычок ведро, шашлыка замутить, поесть.
Ну, у вас там такі богатирі в сім'ї, вам, можливо, одного відра й не вистачить.
Может быть, да. Я об этом не думал, не хватало. <laughs>
Так Костя відпочиває з сім'єю, а в Сонячній долині ми відпочивали, граючи на різних ігрових автоматах. Костя Ilyin каже, що найбільше поважає прямих і відкритих людей. Не любить, коли в обличчя говорять одне, а за спиною зовсім інше. Таких людей він не розуміє і з такими ніколи не буде спілкуватися. Костянтин успішний спортсмен, і тому людей, які заздрять його успіхам, багато. Та він на них не зважає. Для нього важлива підтримка його рідних і близьких. Він працює начальником охорони в одній чернівецькій фірмі, і там також із розумінням ставляться до його захоплення і завжди відпускають на змагання.
Результат спортсмена — это не единственное, что может быть, это только наконечник стрелы. Но в стреле вот треугольник фундамент должен быть. То есть это семья, по-любому. Тылы должны быть. Помощь на работе, да. То есть у меня есть определенная работа, которую я могу делать. Потому что может быть больше, может быть меньше. По крайней мере, мне никто не говорит, знаешь, там что-то, если я там где-то куда-то отлучаюсь. Вот соревнований у меня не было двенадцать лет, двенадцать дней. Или там еще что-то, знаешь, постоянно. И у меня очень часто соревнования проводятся. Только да.
Аби Костя згадав часи, коли служив в армії, в спецназі, ми запросили пограти його в пейнтбол.
Наш генеральний спонсор – туристично-розважальний комплекс «Сонячна долина». Весь спектр розваг на будь-який смак. Наш сьогоднішній гість – богатир, друга найсильніша людина в Україні Костя Ільїн. Ось, ми вже тут багато чого спробували у «Сонячній долині» і вирішили пограти у пейнтбол. Тож, хто кого переможе, <laughs> подивимось. Перемогла дружба.
Перемогла дружба, залишивши на пам'ять декілька синців. Ось так ми провели час, поспілкувалися з одним із найсильніших чоловіків України – буковинським Гераклом, стронгменом Костянтином Ільїним. Приємно, що на Буковині є такі талановиті, цікаві та сильні люди. Одразу розумієш, є з ким край боронити. До речі, саме цього тижня Костянтин святкує свій день народження. Тож ми вітаємо нашого богатиря. Сили тобі, здоров'я і нових перемог.
Генеральний спонсор програми туристично-розважальний комплекс «Сонячна долина». У сонячній долині сонячно завжди.